Всім привіт! Сьогодні у нас 30 квітня 2023 року. І я піднімлю таку тему, як правильно зробити в даний час відводок. Тому як потрібно багато врахувати нюансів, а в цьому році весна холодна, тому детально зараз про це вам розповім. Перше, якщо холодно, потрібно дуже хорошо утеплити і зробити його правильної сили. Ось дивіться, я вам покажу. Ось в мене нуклеуси, які я вже, думаю, завтра почну заселяти. Обично я їх заселяю на рамочку печатної бджоли даданівську, і днища в мене повністю січані відкриті. Ось, якщо ви бачите, я їх позакривав фольгоізолом, тому що в цьому році весна холодна, у нас приморозки мінус 3, мінус 2, і потрібно утепляти. І зараз я вам хочу наглядно показати. Я зробив дня 26 квітня зробив декілька відводків, мені було потрібно їх зробити. І зараз я вам наглядно покажу, якої вони сили, що потрібно врахувати, коли робиш в даний час відводок. Ну і так, перемістимося до сімейки і далі поговоримо. Ось даний відводочок, і зараз ми разом з вами до нього подивимось. Значить так, в даний час потрібно врахувати те, якщо ви робите відводок на одному точкові, то бджола не перевозиться, потрібно достатню кількість бджоли струсити молодої, щоб обсижувала розплід. Тому як зараз холодно, якщо цього не зробити, припустимо, зробити на 3 рамочки печатного розплоду відводок і там труснути одну бджолу, одну рамку бджоли, то велика ймовірність того, що бджола злетить стара у свій вулик, а молодої залишиться дуже мало і не буде кому обігрівати розплід, він просто захолоне. Даний відводок у мене зараз на 5 рамках. Подивимося, скільки я взяв розплоду. Так, ось перша рамочка. Ось тут бджола виходить. Ось зразу попали на матку. Ось ця маточка. Якось би вам її показати. Ось вона ходить. І так, ось ви бачите крайня рамочка, тут розплід на виході. Трутень також виходить.
Ось така кількість бджоли, це все молода бджола, яка вийшла або яка була струшена сюди. Якщо я такі відводки формую, я образно роблю їх там на 3 рамочки печатного розплоду і плюс струшую не менше 3 рамок. Тому що стара бджола, я повторюся, злітає і залишається не дуже й багато тут бджоли. Ось така слідуюча рамочка. Тут в основному практично все молода бджола. Тут її вистачає. Хоча обсидка, кажеться, невелика, ще якась вилетіла, бо сьогодні такий сонячний день. Ну, а цієї бджоли якраз вистачає, щоб обігріти цей розплід. Ось слідуюча рамочка цього відводка така. Так, він був на 4 рамки сформований. Просто тут ще був відкритий розплід. Брався ось така кількість бджоли. Ну, крайню ось цю зараз я викину рамочку, вона тут не потрібна за заставну. Ще що дуже важливо в даний час, тому як погода то є, то немає. Ну, взятку практично ніякого. У нас тут зараз цвіте ще якась там образно вишня груша чи вишня черешня і груша. Щось відцвітає вже, звісно, але не суть. Суть в тому, що потрібно, щоб в сім'ї було багато корму. Тобто бажано їм поставити за заставну рамку з медом, вляти якогось сиропу, щоб був належний розвиток. Ось цю рамку я кладу за заставну, як вам казав. Значить, ось такий воно має вигляд. 4 залишаються в даний час в гнізді і 3 рамочки таких маломедових за заставною. Ось такий ця сімейка має вигляд. І що ще хочу сказати, зразу коли він був сформований, була натрушена бджола, на другий день я зранку подивився до нього в льоток, то там бджола провисала. А на протязі вона там суток двох льотна повтікала на своє місце. І от така ситуація. Залишається доволі небагато бджоли.
Ще які є нюанси при формуванні відводків. Дуже практично, коли є ще одне місце, так званий другий точок, і з другого точка перевести розплід, обсиджений бджолою, ну і, звичайно, з маткою, якщо це відводок. Це дуже практичний варіант, тому що не потрібно лишніх рухів робити, не потрібно потім переглядати, чи хватає бджоли для обсидки в такий ранній час, бо якщо літом зробити, теплі дні, теплі ночі, то це не так, скажімо, буде критично. А от в такі дні, весною, холодно, коли приморозки, тоді потрібно дивитися, чи вистачає бджоли, чи ні. Якщо не вистачає, дотрусити, тому що той розплід просто-напросто застине. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.